Повернулись додому на щиті. На Буковині попрощались з двома полеглими героями. Старшому солдатові Сергію Петрінцю останню шану віддали на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Із старшим солдатом Валентином Прескуре попрощались у Горбовій. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Зберігав вогнепальну зброю без документів та дозволів. 30-річний житель села Фошки наприкінці січня цього року без передбаченого законом дозволу тримав вдома гвинтівку. Поліція направила речові докази на експертизу, яка встановила: вилучений доказ є нарізною вогнепальною зброєю. Чоловіку інкримінують вчинення кримінального правопорушення. Йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. На Буковині за одну добу ліквідували декілька пожеж. У Сторожинці горів житловий будинок. Займання помітили мешканці багатоповерхівки, які й викликали рятувальників. Прибувши на місце події, пожежники евакуювали трьох людей та ліквідували пожежу в одній з квартир. У селі Реваківці горіла літня кухня, яка була зблокована з господарською будівлею. Вогнеборці ліквідували займання на площі в 50 квадратних метрів. Полум'ям знищено покрівлю, перекриття, сіно та господарське приладдя. Попередня причина пожежі – коротке замкнення електромережі. У селі Тисовець рятувальники ліквідували пожежу в житловій будівлі на площі 50 квадратних метрів. Через пізнє виявлення загоряння вогонь вщент знищив будівлю. 12 років в ефірі. Радіо «Буковинська хвиля 100 FM» святкує річницю з початку мовлення. Про це повідомив директор радіостанції Олег Сірман. 3 лютого 2014 року вперше пролунали позивні «Буковинська хвиля 100 FM». Відтоді змінилось майже все. З маленького локального радіо вони виросли у цілком пристойну радіостанцію національного рівня. За ці роки у студії «Буковинської хвилі» побували чи не всі артисти, політики та громадські діячі України.